Всього декілька тижнів репетицій на сцені театру Шевченка прем'єра хореографічної постановки «Дон Жуан». Кожен з відомих класиків – Мольєр, Байрон, Леся Українка – втілював в образі іспанської легенди героя свого часу. Нові тенденції втілила в спектаклі заслужена артистка України, головна балетмейстерка театру Тетяна Брисіна.
Мені здається, що дуже вчасно я звернулася до Дон Жуана, тому що мені кажеться, що він геній у коханні, геній у свободі, геній у красоті. І такий чоловік, як Дон Жуан, повинен бути в кожному столітті. І такий герой, як він, надихає і жінок, і чоловіків до справжніх справ, які можливо творити завдяки коханню, завдяки натхненню на здобуття перемоги.
Хореографічні замальовки, що відображають на сцені свято кохання. Так представляє свою роботу постановниця образ героя, як завжди складний, неоднозначний і харизматичний.
В амплуа Дон Жуана мені як би вперше. Мені дуже подобається, як ця роль, як кажуть. Це вже моя не перша головна роль в цьому театрі. Дон Жуан – це як втілення, да, жіночої краси, да, скажімо так, подвійності якоїсь. З однієї сторони, це втілення енергії, сміливості, мабуть, життєлюбності, да? Життя він любить таке. Да? А з другої сторони, це є жіночий спокусник, який дає надію жінкам, а потім, як кажуть, їх кидає. Партія сольна не перша, але Дон Жуан, ну, у нас вперше буде йти, і тому скажемо, що це перша моя така, теж одна з великих ролей.
Інтриги на сцені підсилюються переплетенням різних стилів хореографії. Тут і модерн, і класика, пристрасний пасадобль і колоритна тарантела.
Я сьогодні граю роль командора. Це такий знатний, заможній чоловік, котрий добився аристократичної дробини найвищого гатунку. Але він по віку він старий для Дони Анни, для своєї жінки, але він статний, має дуже багато грошей, має такий елітний статус в місті Севільї і в Мадриді. Ось, але, на жаль, одних грошей замало в нашому житті. І можна зрозуміти Дону Анну, вона бачить молодого Підкорювача жіночих сердець Дон Жуана, і в них з'являється пристрасть, якої, на жаль, в нас з нею вже бути не може.
Балетна вистава «Дон Жуан» – це осучаснений симбіоз балету, вокалу і драми.
В цій драматичній частині буду брати участь я в ролі Анни по мотивам твору Лесі Українки. Надзвичайно роль для мене і складна, і цікава, тому що я вже граю в «Завіщання целомудренного бабника». У нас є вистава така. Тому для мене роль вона не нова, але дуже цікава і дуже яскрава.
«Дон Жуан» – це вже другий прем'єрний показ квітня. 22 квітня театр імені Шевченка презентує ще один дебют – драму «Закон» в інтерпретації режисера-постановника Михайла Мельникова. Надія Шевченко, Олексій Правицький. «Цей день».